Щонайменше 111 фірм, пов'язаних із Російською Федерацією, працюють на Прикарпатті. Засновниками чи власниками цих підприємств є громадяни країни-агресора. Більшість із фірм зареєстровані у Івано-Франківську. Такі дані опублікувала громадська організація «Центр публічних розслідувань». Дослідження провела прикарпатська журналістка Юлія Марціновська. Вона використовувала виключно відкриті дані, зокрема інформацію порталу YouControl.
Варто би бойкотувати все російське, на що ми натикаємося, і перед тим, як наводити якісь зв'язки з іншими фірмами, не полінуйтеся, пробийте їх через відкриті дані, це багато часу не займає.
Російський бізнес в області представлений широко – від надання соціальної допомоги до будівництва. 10 фірм займаються сільським, лісовим та рибним господарствами, ще 22 – оптовою і роздрібною торгівлею та ремонтом транспорту. А найбільшу частку підприємств, пов'язаних із росіянами, займає переробна промисловість. Це, зокрема, обробка і виготовлення товарів із деревини та лісопильне і стругальне виробництво. На Прикарпатті налічується 33 такі фірми.
Більшість підприємств, які я виявила, вони все ж були в співпраці з українцями, тому що іноземцям не так просто почати бізнес, мабуть, в Україні, тим більше з Російської Федерації.
За даними дослідження, власники деяких із підприємств деревообробної промисловості, зареєстрованих на Прикарпатті, ведуть бізнес і в самій Росії та пов'язані з фірмами з окупованого Криму. Як приклад, журналістка Юлія Марціновська наводить підприємство, зареєстроване у Галичі «Дріада Іф», яке наполовину належить москвичу Леоніду Сайчуку. Ця фірма, до слова, єдина із переліку російських бізнесів в області, яка до повномасштабного вторгнення вигравала державні тендери. Ми намагалися дізнатися, як працює підприємство сьогодні та чи заробляє на ньому співвласник росіянин. Однак номер телефону місцевого офісу фірми недійсний. Якщо російський інвестор отримує прибутки в Україні, він може вивести їх до своєї країни і платити там податки. А це фінансування війни. Про це каже старший економіст Центру економічних стратегій Дмитро Горюнов. За його словами, активи країни-агресора потрібно націоналізувати.
Підприємства закривати ніхто не збирається, звісно. Вони повинні працювати, просто вони повинні працювати, да, для України, вони повинні сплачувати тут податки, вони повинні давати робочі місця. Тобто це потрібно просто без російського впливу.
Від початку повномасштабного вторгнення окупантів на Прикарпатті арештували російських активів на сотні мільйонів гривень. Частину із них передали в агентство із розшуку та менеджменту активів, зокрема майно і корпоративні права двох підприємств, бенефіціарними власниками яких є російські банки. Ці фірми займалися виробництвом картону, мішків для цементу і будівельних сумішей. За словами речниці обласної прокуратури Іванни Федик, суд арештував корпоративні права на понад 14 мільйонів гривень, майновий комплекс на більш як 197 мільйонів, 8 автомобілів і гроші на банківських рахунках.
Як з'ясувало слідство, службові особи підприємств мають безпосередній зв'язок до Російської Федерації та могли сприяти збройній агресії Росії проти України.
Ще 5 кримінальних проваджень стосувалися російських бізнесів на Прикарпатті, які ухилялися від сплати податків, каже Іванна Федик.
Це майно підприємств у сфері будівництва та сільського господарства. За клопотаннями прокурорів накладено арешт на майно та корпоративні права на 151 мільйон гривень, а також 20 об'єктів рухомого та нерухомого майна.
Найбільшим арештованим об'єктом на Прикарпатті, пов'язаним із росіянами, про який публічно відомо, став калуський завод «Карпатнафтохім» з активами у понад 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Про його арешт Офіс генпрокурора інформував 9 серпня. Через 9 днів Шевченківський районний суд Києва скасував це рішення. Однак 24 жовтня ухвалою Братського районного суду Миколаївської області майно заводу передали в агентство із розшуку та менеджменту активів. Серед іншого майна, яке в області арештували за 8 місяців повномасштабної війни, активи, банківські рахунки на майже 40 мільйонів гривень, дві земельні ділянки та два готелі. Це майно Медведчука і Марченко, яким управляли із Росії. Залізничні вагони і цистерни на майже 264 мільйони гривень, власниками яких є росіяни та білоруси. Активи двох підприємств із виробництва картону на понад 200 мільйонів гривень. Активи фірм із будівництва та сільського господарства – це 151 мільйон гривень і 20 об'єктів майна.
Ми знаємо, що російські інвестори дуже полюбляють офшори, і це, власне, є причиною, чому це, ну, це технічно, ну, така нетривіальна задача буде, щоб це зловити.
Народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі опублікував перелік 900 компаній і об'єктів, російську частку яких можуть націоналізувати. Серед цих активів на Прикарпатті – цистерни, які належать «Газпромтрансу» і розташовані на залізничній станції поблизу Івано-Франківська. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна» повідомив, що рішення про націоналізацію цього майна ухвалять до кінця року. А от питання щодо дрібніших активів, якими володіють росіяни, вирішать, ймовірно, у першому кварталі наступного року.
Тут є об'єктивні ризики, що потім у разі оспорювання наших дій можна буде програти в міжнародних судах, щоб не вийшло так, що ми наразі швидко все націоналізуємо, а потім отримаємо купу штрафів та позовів.
Націоналізовані російські активи стануть джерелом для фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Законопроєкт про його створення Верховна Рада ухвалила 19 жовтня. Зі слів старшого економіста Центру економічних стратегій Дмитра Горюнова, прямі збитки від російського вторгнення становлять понад 100 мільярдів доларів. Україна може отримати декілька мільярдів доларів саме із арештованих російських активів. Василь Скрипка, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.